Ось тут ціни. Ну що, друзі, ми з вами переходимо до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де також є різні туристичні ятки. Музей працює з десятої до вісімнадцятої години. Тут можна придбати сувеніри з Ужгорода.
Монетку.
Кому потрібно, проходимо до каси. Добрий день. На вході ми можемо бачити карту-схему музею. Проходимо, як Шевченківський гай.
Шевченківський гай.
Ну, давайте коротенько його оглянемо. Кавіль такий. Кава, до речі, взагалі, дивіться, друзі, по цінам. Кава еспресо тридцять п'ять, американо сорок, капучинка сорок п'ять, лате п'ятдесят. Ціни дуже доступні. Ну що ж, йдемо в касу. Ну що, друзі, проходимо, зайшли ми. Заплатили, ну, сто гривень. Діти шкільного віку проходять безкоштовно, дорослі сто гривень. Якщо ви бажаєте екскурсію, там чотириста. Ну, я вам зазняв, проте вирішив ще додатково розказати. Є комунікації, кому потрібно. Ось
З лівої сторони у нас море з того замку.
це, з якого ми щойно вийшли. Ну, а тут е- вже зібрані ті будиночки, які, які були знайдені в різних куточках Карпатської України, друзі. Є ку ар-код, тут все підписано. Це садиба з села Оріховці Ужгородського району. Є ку ар-код, за яким можна ознайомитись. Тобто це такий, бачите, як у Львові Шевченківський гай.
Ну, не із тупих точно.
Я зрозумів, тому давайте пройдемо далі. Є така криниця. Там ви можете бачити вулик, такий хоздвір. Тобто це, друзі, не збудовано, це не репліка, це справжні будинки.
які, в яких жили люди, вони просто перевезені сюди для того, для, задля їхнього збереження. Дуже гарні такі мазанки, ви знаєте, він такий, напевно, по території на даний момент видається меншим за Шевченківський гай. Але він такий яскравіший, правда?
Просто він менше, але будинки один до одного е- ближче.
Так, таке, ви знаєте, таке дійсно потрапляєш в таке село.
Тут якусь казку хочеться е- знімати.
Це тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Тут представлені такі, друзі, побут тогочасний. Люлька, такі маленькі ліжечка, можна судити з розміру ліжок. Бачите, що тогочасні люди все ж таки за зростом були, напевно, значно меншими, тому що доросле ліжко має, ну, напевно, десь метра півтора. Такий посуд. Тут займалися шиттям та ремонтом взуття. Дійсно, що і вхід в саму хату, можете бачити, він відрізняється від сучасного входу. Такі ось вулики, вони...
Я не впевнена, що це вулик. Це не вулик.
Вулик, вулик? А що це?
Я думаю, що це так, для пташок.
Голубятня? Ну да, в принципі, не знаю.
Не вулик.
Але подібний до вулика.
Це якась...
Тут, напевно, такі, ну, напевно, явно це такий хоздвір для свійської тварини, стайня, бачите.
Ну, це хост.
Все функціонує, відчиняється, зачиняється. Млин такий. Це землю спахувати. Це також якась така стайня, даже, напевно, чи ні. Що це? Кіш села Руського, Мукачівського району. Сільського населення низинних та районів Закарпаття, землероб, зокрема зернова. А, тут це, напевно, амбар, в якому зберігали зерно.
Це для просушки зерна та кукурузи.
Ну, я скажу, що
Ти не дочитав.
то, друзі, направду, враження таке, що ти попадаєш кудись в жиле село, а не нежиле, тому що все доглянуто, є виноградники, на території будиночків ростуть квіти, фруктові дерева, все підстрижено, все доглянуто, і воно так розташовано близько один до одного, що складається враження
Це дійсно село.
та такого дійсно обжитого, доглянутого, дуже такого цивільного села. Там можемо бачити справа будиночки з пасіками. Можна присісти, друзі, дивіться, яка хатинка. Тут вона чомусь зачинена. Це корчма.
Тому і столик.
Угу. Це, друзі, тогочасна корчма. Я обожнюю такі заклади. Ось такі, дивіться, які є хати. Всі в дуже доброму і гарному стані, дуже гарно збережені. Це, друзі, насправді Шевченківський гай. Такий музей архітектури та побуту тогочасного. Все викладено камінням. Тут його досить багато, тому що так як ми вже були в замку і нам розказували, що тут дуже багато вулканічної породи, з якої і будувалися, бачите, такі фундаменти будинків, тобто не рилися котловани, а будинки всі е, стоять на кам'яних фундаментах. В принципі, весь інтер'єр будинків він однаковий, все декоровано гарним таким керамічним посудом. Заходимо в хату, впираємось в грубку. Далі право-ліво кімнати. Тут більш жила кімната, тут така кімната, напевно, скоріше як їдальня використовувалась.
Якось так погуляти, побродити, друзі, дуже атмосферно, затишно, класно. І кажу, не покидає таке от відчуття, що ви ходите по такій жилому селу, якомусь карпатському, тому що територія дуже приємна, дуже затишна, вона обжита. Саме.
Навіть ростуть гарбузи.
Ага.
Бачиш?
Та, друзі, бачите, по плетеному паркану можете бачити, що ростуть гарбузи. Ну, окрім гарбузів, ростуть і фруктові дерева, які доглянуті, вони підстрижені.
Ти бачиш взагалі гарбузи? Ти ж їх не бачиш.
Та до Хеллоуіну готові. Ось, бачите, друзі, насправді лежать гарбузи.
Як вони тут все максимально.
Максимально натуралістично.
Угу.
Справді вражаюче. Дивіться, наскільки доглянута, вибілена хата. Там врожай гарбузів. <laughs> Вражаючий.
Виноградник,
Та, запущений виноградник. Все росте, там навіть є вон свійські тварини. Дивись. Тут такий ставочок є.
млин, я так розумію, там буде.
Дивіться, росте лілія та болотяна. Там так, там протікав так якби млин. Це таке декорація, тому що ставок імпровізований, туди він ніде не виходить. Якщо туди зайти, ідемте зайдемо, дивіться, там, я так розумію, є такий, так би мовити, контактний зоопарк мінімальний. Кирюха, будеш зараз вівчаром, будеш стригти овець? А ні, він не контактний. Тому що територія зачинена. Проте все одно вражає, тому що на території бродять свійські тваринки. Дивіться.
По аромату чути.
Ось така краса, друзі. В загоні можемо бачити овечку, вони насторожилися. І там ще по території також бродять овечки. Бродять вівці, друзі. Врожай гарбузів є. Також можемо бачити, що вони тут є, виросли. Якісь великі, якісь невеличкі, навіть ось такі от маленькі гарбузята.
Я скажу тобі, що я від цього е, музею нічого не очікувала, але воно перевершило мої якісь наві...
Ну та очікування.
сподівання, якісь очікування. Він такий якийсь
Є помідори навіть. Що якісь, дивись. <laughs> Це ж помідори? Є грядочки, бачите, з помідорками. Вони такі маленькі, ті, що не встигли достигнути.
помідори, так.
Ну, я думаю, що основний врожай вже був зібраний до нас. Тому що от, от вони, дивіться.
Ну, ми збирати не будемо, вон зелені помідори.
Та, ось їх, бачите, дуже, дуже багато.
Вон, бачиш, які вони?
Так, є там.
Такі вже. А, а, руки, руки тепер пахнуть.
Достигає наступний врожай. Ароматні. Угу.
Зараз помідорчиком.
Ось так, друзі, тому
Тут максимально приблизно е, до того, як вівся той побут.
так. Є грядочки з квітами. Все, як Олександра каже, максимально наближено до натуралістичних реалій, якими жило село тогочасне. А ми, друзі, з вами рухаємось далі. Територія така немаленька. Є не тільки на території вівці, є також і кози. Цапи, кози. Добрий день. Ага, тут такий господарський двір. Такі вози. Тут вони виготовляються.
Такі предмети для оброблення землі, щоб сіяти. Це вже таке народне господарство, сільськогосподарська діяльність. Якось так воно виглядає, друзі. Ну, так само тут є предмети народної творчості, музичні, цимбали. Ось такий побут був, друзі, в старовинній Карпатській Україні. Тут можна придбати, я так розумію, різну продукцію. Олександра знайшла свійських тваринок, годувати їх немає чим. Ми з собою нічого не взяли.
Але ми можемо на них подивитись. Дивись.
Угу.
Тушу, тушу, тушу.
Ось вони такі дівчатка їх годують.
Ну, там ще є.
Ну що, а ми рухаємось далі. Ну, в принципі, в хатинках, друзі, як ми вже зауважили, що, в принципі, елементи побуту, вони не відрізняються, вони всі однакові. Території, друзі, дуже доглянуті насправді тут. Ми вражені з Олександрою, як воно все виглядало. Побродити, походити, погуляти ось такими от стежками, гарно викладеними, подивитися на такі охайно висаджені подвір'ячка, на яких ростуть і помідори, і гарбузи, цвітуть квіти. Дуже класно, спокійно, затишно і атмосферно. Тим більше, що погода нам дозволяє. Слава Богу, що нам повезло, ми не попали під дощ. Погода якось зранку ми відкрили очі, була дуже похмура. Потім взагалі пішов дощик. Ми вже трошки так розстроїлись, що погода не буде сприятлива, буде така мряка. А ось в такий от гарний сонячний день, який згодом вже перетворився на сонячний. Дуже класно, дуже затишно виглядає. Тому погода навіть сприяє нашій прогулянці.
Ось такі декорації, друзі. Тут сміливо можна. Єдине, що видає, це насправді такі от гарно викладені стежки, що це село є декорованим. А так, ви можете бачити, що все насправді виглядає дуже і дуже натуралістично. Ось ми підійшли з вами до старої церкви. На вході до церкви ми бачимо капличку села Ново... Новоселиці. Каплиця з Новоселиці Міжгірського району, побудована в першій половині дев'ятнадцятого століття. Відрізняється простотою архітектури художнього вирішення. Ну, ось така дзвіниця є в церкві. Ну, зайдемо та подивимося, що на території дев'ятнадцяте століття, друзі. Тобто вже близько двохсот років. Тут є ось такі дзвони. Видно, що дійсно дерево таке дуже старовинне. Ось такі, друзі, старі ікони представлені, такий старезний іконостас. Можете бачити. Це, друзі, вражаюче. Наскільки це намолене місце. Ось так, друзі, ну а ми виходимо з цієї величної зали. Дивіться, тут ще багато кар... перепрошую, ікон, які можна оглянути, предметів таких церковних, які проходять, напевно, реставрацію.
Ну, і ми відправляємось, друзі, далі. Є ось такі дзвіниця. Такий дзвін тут стоїть, я думаю, який, напевно, слугував як якимось повідомленням в селі, як зазвичай це траплялося. Є дерево, прикрашено такими ляльками, ангеликами. Ось така господарська якась. А це кузня. Це, друзі, кузня. У нас також у Шевченківському гаю є кузня на Козацькій Слободі. Ми вже неодноразово знімали, вона трішки більша за цю. Також є, бачите, різні такі предмети. Є той міх такий, яким роздувають багаття для того, щоб розігріти метал, щоб можна було з ним працювати. Ну і якось так. Що сказати, друзі? Реально ми не очікували, що буде настільки гарно, привабливо, атмосферно доглянуто.
Атмосферно. Ну, я би сюди прийш... прийшла, якщо б я тут жила би, я би сюди приходила.
Та це так і є. Тобто дуже класно, що ось у підніжжя замку розташований такий музей, воно доповнює одне друге. Тобто це таке е, перше місто, яке розросталося, ну село, яке розросталося у підніжжя замку і в подальшому, напевно, переходило вже у місто. Так, напевно, міста і формувалися по своїй історії. Ну що, коротенько ми пробіглися, в принципі, по хатинкам, оглянули територію цього музею. Ну і пропоную, друзі, рухатись далі. Оце дуже мальовнича така хатинка
Ми все одно на карту будемо ходити.
з гарною територією.
Якраз можемо туди це.
Ще сонечко світить, бджілки ще збирають нектар, з якого виготовляють мід.
Ми пропустимо це, і все одно ми його ми ще раз пізніше.
Ще ранішня осінь. Сонечко ще вдень гріє, проте вечором вже значно температура падає.
Тому, друзі, гарна пора року. Ось така криниця, вона не є глибока, проте гарно декорована. Якось так, друзі. Ну що, а ми рухаємось з вами далі. Коли, друзі, я говорю про те, що е, гарно декорована, висаджена квітами, хотів би ще вам показати, дивіться, як тут багато бджілок, які збирають нектар з квіток. Хотів би вам показати, наскільки все реалістично. Доброго дня. Тут є навіть крілики, друзі. Крілики, є кури. Ось так, друзі. Тут е, його погано видно, бо сонце світить, але там також є крілик. Ось настільки, друзі, тут деталізовано підійшли до відтворення справжнього українського села. Є ось така гончарна піч, в якій виробляли вироби з глини. Так що якось так. Ну що, Олександра, рухаємось далі. Просто краса неймовірна, друзі. Літають бджілки, метелики, збирають нектар з квітів, які зараз цвітуть.
Угу.
Останні, останні приготування тривають до зими.